Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Ми вас вітаємо, пане Сергію.
Вітаю вас, бажаю здоров'я.
Як ви оціните нашу делегацію? Які у вас очікування від переговорного треку?
Ну, у нас потужна, сильна делегація, яка й була, бо змінились там
Дуже потужно, та дуже потужно.
деякі гравці, представники розвідки, контррозвідки, там Служби безпеки, відповідно МЗС, фахівці, професійні люди. Я думаю, що вони будуть, є наробки певні, є, ну, візія наша, наш трек, так би мовити, політичний, міжнародний, який ми відстоюємо. Я думаю, це все буде продовжуватись і будемо сподіватися, що ми там уникнемо тих всіх якби негативних моментів, які там нам нав'язувались, а вийдемо на те, що потрібно. Тому що і, власне, в директиві, яку затвердив президент, там сказано, що перемовини для досягнення справедливого миру і стійкого миру. А то те, що там якби більше всього мені, так би мовити, здалося дивним, я думаю, що про це все всі переговорили, але я просто окремий погляд на це дам. Ну, зокрема, йшлося про там певну чисельність Збройних сил України. А в цілому, якби в документі також йдеться про гарантії безпеки для України.
Угу.
Якщо всі хочуть гарантії безпеки, то для чого якісь встановлювати квоти для кількості Збройних сил? Тому що зрозуміло, що для України найкращим захисником є її власні Збройні сили. А все, що інше гарантують, ну це добре, якщо воно буде. І якщо всі так хочуть нам гарантії безпеки надати і погодитись з тим, то навіщо якісь квоти і обмеження встановлювати для Збройних сил?
Угу.
Очевидно, що не хочуть давати нам цих гарантій, якщо встановлюють якусь цифру. Насправді, я завершу думку, там армія в мирний час може бути більша, менша, це буде вирішувати якби українська сторона. А коли це нав'язують, то тоді виникає підозри, чому це роблять. А роблять це тому, що насправді не хочуть для України ніяких гарантій.
Пане Сергію, дивіться, наступного тижня, здається, Умєров буде в Майамі зустрічатися з Віткоффом. Ці скандальні плівки, які, напевно, ну, по-перше, публікувала Bloomberg, і тут чутки ходять про те, що це були американські спецслужби, які дали можливість фактично висвітлити переговорний трек між Віткоффом та Ушаковим і Дмитрієвим. Але попри це, попри цей скандал, попри звинувачення Конгресу в державній зраді Віткоффа, попри заклики до звільнення цієї особи, яка працює фактично на Москву, а наступного тижня Умєров буде зустрічатися саме з Віткоффом, і Віткофф полетить в Москву.
Наскільки ви вважаєте взагалі це правильним використовувати Віткоффа як переговорника, якщо він працює просто на Москву, і про це вже написали всі, і Блумберг про це все артикулювало, використовуючи інформацію у публічному доступі плівки?
Ну, всі з подивом якось оцінюють ці моменти. Це перш за все американці, самі конгресмени, сенатори, багато глядачів в Сполучених Штатах і в Європі також. В Європі теж з подивом дивляться на цю ситуацію, коли дійсно Віткофф працює в більшій мірі на Росію, чим на США. Тобто він підказує Росії, як себе вести, щоб там не викликати гнів Трампа, щоб якби все було зглажено і позитивно для Росії. Тобто кому він допомагає? Він навіть не є нейтральним у даному ситуації.
Так.
Там, скажімо, якби він був рівновіддалений там від України і Росії, хоча для Сполучених Штатів в цілому це дивно. Ну, ми впевнені, що Сполучені Штати наш стратегічний союзник. Чи саме так там думають щодо України, це питання. Ну, але ми в цілому всі знаходимося в євроатлантичній цивілізації. Україна планує і буде членом і Європейського Союзу, і НАТО. І це саме та структура, де, якби, зокрема, НАТО, куди входять і Сполучені Штати. Тому ми раді якби підтримувати і Сполучені Штати в їхніх різних ініціативах. І так було в попередні роки. Тобто, я думаю, що ми тут сподіваємося, що все налагодиться, і якби там теж приймуть такі адекватні рішення. Можливо, є інформація якась інша, про Віткоффа більше, але тут було б доречно, в принципі, теж змінити цю команду з тим, щоб там прийшли нові люди, які б дійсно демонстрували, якщо не прихильність до України, то хоча б рівновіддаленість від Росії, від України.
Пане Сергій, просто розумієте, звільнення Кіта Келлога, хоча він не занурений в жодний скандал, він гідна, порядна людина, яка підтримує Україну, на тлі дій Віткоффа, що він не був звільнений навіть після цього публічного скандалу, коли це фактично є державна зрада, і про це написали і публічно це артикулювали конгресмени. Це говорить про те, що Трамп схиляється саме до позиції Віткоффа, і ці 28 пунктів, написані в Росії, перекладені Google Translate, вони свідчать тільки про те, що Трамп є на стороні Москви і на стороні Віткоффа, і це найстрашніше, розумієте? А Кіт Келлог з січня 26-го року більше не є спецпредставником.
Ну так, очевидно, в цій ситуації Трамп довіряє Віткоффу, він впевнений, що ця людина якби <clears throat> розібралася у всіх печенігах і Рюриковичах і так далі. Але ну, насправді це не так, ми ж це розуміємо, ми це бачимо.
А ну, Кіт Келлог, всі оцінюють його високий професіоналізм. І бодай, <clears throat> на відміну від Віткофа, він бував в Україні, він був тут, він зустрічався з людьми, з військовими, він якби краще розуміє, що таке Україна. Очевидно, можливо, і те, що він, ну, подає у відставку, то це пов'язано з тим, що він бачить, що таким кроком він якби демонструє свою незгоду з тим, що тут відсутній професіоналізм в підходах того, що Україні надають які пропозиції. І вони фактично сформульовані у Москві, і ми до них серйозно ставимося, тому що це з боку Сполучених Штатів, а виявляється, що потім з цих пропозицій всі сміються. І це якби не відповідає, ну, тому рівню, який мають Сполучені Штати в світі, тобто це велика дипломатична служба, ми знаємо, величезні посольства в багатьох країнах, велика кількість професіоналів, це люди дійсно підготовлені, є у них аналітичні центри, дані розвідки, володіють повністю всією інформацією.
Угу.
А в кінці кінців приходить від американської сторони документ, з якого всі кепкують в Європі, наприклад. От. Але Україна якби серйозно ставиться до будь-яких перемовин, і тому ми, я так бачу з преси, що ми відстоюємо свою точку зору, переконуємо американців, і в кінці кінців цей такий план, драфт, проект якихось там майбутніх перемовин, він змінюється, і саме під впливом України, я думаю, нам треба цю лінію продовжувати.
Пан Сергій, у нас з вами дві хвилиночки. А ваша рефлексія щодо зустрічі американської та російської сторін на Близькому Сході та участь генерала Буданова. Там ми так розуміємо, що імовірно там був і представники Служби зовнішньої розвідки Росії, навіть пишуть, що сам Наришкін міг бути. Будь ласка, прокоментуйте.
І мені про це нічого не відомо, я якби не володію інформацією, тут не можу нічого сказати. Єдине, що, звичайно, в якійсь мірі контакти можуть бути, і вони, перш за все, як на мене, повинні стосуватися обміну нашими військовополоненими, з тим, щоб цивільних відпускали без всякого обміну, дітей повертали. От в цьому аспекті тут потрібно давити на цю сторону і наші аргументи, і те, що нам допомагають в цій справі інші країни, зокрема і арабські країни, то це великий плюс. Таким чином вони демонструють, що ці країни на стороні правди і справедливості. І так і потрібно продовжувати.
30 секунд. Що ви очікуєте від візиту Віткоффа в Москву?
Нічого. Нічого, він там уже був, все, що всю дезінформацію, яку Росія там і пропаганду, яку видає, вони йому вже якби 200 раз розповіли, і щось нове він уже не почує. Це якби була така рішення Трампа послати Віткофа в Москву з тим, щоб якби зняти от цю напругу навколо критики цього плану, який був наданий, навколо критики цієї прослушки, яка була надана. Ну от хай поїде, розбереться там, може щось інше привезе. Всі переключаться, увага буде на іншу сторону. Я думаю, що тут якби не нам вирішувати, кому куди, але так, нічого ми не очікуємо.
Зрозуміло. Так, пане Сергію, дякуємо вам дуже. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, старший лейтенант Збройних сил України. Спасибі вам велике.